Так, ой, любенькі, дорогенькі. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Хто коли буде дивитися, як ви поживаєте, як ваші справи, як ви, як ви. Подивимося, зробимо розклад. Ну, зробимо розклад, зразу покажу новинку свою. Вийшов посібник на колоду, цю колоду Таро. Так як бачу карти я. Ось фотографія тут, посібник. Ця колода Таро унікальна і неповторна, адже створена мною на основі понад 40 років практики та глибокого занурення у світ символів. У кожній карті закладено не лише досвід роботи з класичною колодою, а й моє власне бачення, яке відповідає сучасним реаліям і новому ритму життя. Це не просто повторення відомих образів, а їх переосмислення та оновлення, що відкриває нові грані для роботи з підсвідомістю та пошуку відповідей. Ці карти народилися з традиції, але заговорили сучасною мовою. Оксана, Українська відьма, 25-й рік. Давайте щось, якусь карту я вам прочитаю. Ну, тут гарно, гарно. Книжечка. Карта, кожна карта, починаючи з старших арканів, потрішечку описано. Ну, понимаєте, я взагалі починала брати в руки карти Таро сам на сам. От сам на сам. Щось десь побачив, щось десь прочитав, щось десь вже во время практики. У Таро чотири масті, чотири грані життя, чотири шляхи пізнання світу і самого себе. Вони немов стихії, що переплітаються в нашому житті. Тобто, ви розумієте, якщо ви карти ці почувствуєте по відношенню до себе, до свого життя, це непередаваємі ощущення, так сказати, от з картами. Жезли вогонь, кубки вода, мечі повітря, пентаклі земля. Ну, це я так коротко, тут воно трошечки описано. Ну, от повішений примерно. Людина, що зависла, це 13, 12 старший аркан, повішений, тут перевод по-англійськи йде.
Людина, що зависла між небом і землею. Це пауза, час переосмислення і жертва заради нового розуміння. Тобто ти зараз чимось пожертвуєш для того, щоб отримати далі щось нове в своєму житті. Тобто, не віддавши, ми не получаємо. Ну, це треба все осмислювати, це будете ви читати цей посібник. Це я кажу, що манюсінька книжечка, якби в своє время мені от така книжечка попалася в мої руки, щоб та не треба оті всі. Тобто ти кожне слово прочитай, переосмисли, подивись на карту. Застій, ну що вона означає? Застій, переживання. Треба подивитися на ситуацію, може, з іншого боку, не так, як він завис догори ногами, а просто от взяти ситуацію, от, так як він висить, це от представити, що це ситуація. І ви дивитесь тільки на ситуацію ну, з одного боку. От і все, і не здвигаємося ми. Тобто дивимося отак і все. Треба, може, на ситуацію, люба, яка там у вас ситуація, подивитися трошки з іншого боку. Тобто треба бути гібким по цій карті. Трошки треба бути гібким. Карта жертви. Людина іноді сама обирає роль жертви. Да, є люди, які, я вам скажу більше, упиваються цим. Упиваються жертвою. От вони жертви, і ти розумієш, ти об'ясняєш по розкладу, як вийти з цієї жертви. Ну, карта показує, карта веде, як вийти. А виходити ніхто не хоче. На слідуючий раз потім ще робимо розклад, а виходити то ніхто не хоче. Вже наскільки зростається, так як ми перестаємо розмовляти в сім'ях. Наскільки людина потім, колись я й свій приклад розказувала вам, наскільки людина входить в цю роль мовчання, що потім це як норма стає, що люди в сім'ї не можуть сісти і поговорити. От я вам колись приклад наводила, люди написали, жінка написала, що ми тільки після скількох років почали балакати. Після чисток оцих всіх ми почали балакати в сім'ї. І наскільки все понятно. Тобто ти об'ясняєш, що ти хочеш, і тобі людина пояснює, що хоче, як хоче. І до чогось ви через розговор, просто через розмову, ви до чогось общого доходите. А мовчати, ну закрилися самі в собі, надулися, як ті два помідора красні, все, ну що далі? Можна так всю життя прожити. Підсумок, дивись на ситуацію з іншого боку, це відкриє нові двері. Да. Да. Небагато тут описано, але діло в тім, що ось жезли у нас. Що таке жезли?
Гарно зроблена вона, гарні кубки. От дивіться, тут на цьому це буде книжечка від мене. І не ті, що вже перепечатають, а получите ви ефект від цього тоді, коли ви в мене її візьмете. З монеткою, тепер з книжечкою. От тоді ви получите результат. Жезли символізують стихію вогню. Це енергія, це дії, це натхнення, це рух вперед, це сила, яка підштовхує нас ризикувати, починати нове, горіти пристрасно та творити. У розкладах масть жезлів говорить про розвиток, внутрішній вогонь, боротьбу, перемоги та програші. Без програшів не буває перемог. Щоб до чогось дойти, ну це не обов'язково, що буде все время там, як дорога розами застелена. Які загартовують дух. Да. От така получилась книжечка. Не все зразу, знаєте, хочеться все зразу, ну багато время йде на чистки. Вчора їздили в Диканьку в церкву, ну там і по своїх справах церква, там гарна церква, ну теж для чисток, для свічок, для всього. Тобто воно все время десь надо, якщо цим займаєшся, то ось вісімка кубків, ну, приблизно ми так. Людина залишає позаду минуле і вирушає у пошуках істини. Це карта відходу та внутрішнього пошуку. Відхід, пошук, повернення, внутрішній спокій. Іноді треба підсумок, іноді треба відмовитися від усього, щоб знайти справжнє. Да? Іноді буває, як не прискорбно, треба відмовитись багато від чого, пожертвувати багато чим, щоб знайти нове. От така книжечка буде йти до вас з монеткою. Монетка непроста, тут ось фотографія. Старайтеся, хто хоче займатися таро, дійсно займатися, читати. От відкрили під дьявол, ви знайшли карту, подивіться на карту дьявола, та й вона й тут нарисована, під кожним описом нарисована карта, ось вона прорисовується, дьявол. Спокуса і пута, які тримають людину, це залежності, темні сторони та ілюзії, ілюзія кайданів. Тобто, як перевести? Людина слабка. От людина, ми слабкі. І дьявол тільки понімає, за що зачепити людину, от на який крючок підчепити. Чи та випивка, чи там ті гуляння, чи там жадність, чи там зависть. Понимаєте, він підцепе, і він, поки кишки всі не вимотає, не витягне із вас, ну він не успокоїться. То значить що? Значить, себе треба контролювати, дивитися за собою, щоб менше шансів дьяволу давати для того, щоб він от вимотав з вас всю душу витягнув.
Все, посидьте, почитайте, подумайте, на карту подивіться, прочувствуйте її. Складні ситуації, залежності, вампіризм, енергетичний це чи емоційний, потреба звільнитися, вийти мудро з пастки. Ще рано просто ще встали, ну не проснулись. Вийти мудро з пастки, підсумок, усі пута ілюзорні, звільнення можливе через усвідомлення. Тобто треба поняти, сісти й поняти, дьявола ти на хитрість не візьмеш. Тобто дьявол через хитрість він переіграє любого. І вас, і нас, і всіх. Тобто це тільки усвідомлення. Понімаєте, людина должна трезво дивитись на ситуацію. От ми от балакали на тому каналі, там п'янки, чоловік, якісь поробили, там щось таке, щось таке. Це, знаєте, одмазування. Дуже мало такого, що п'ють люди, не дуже мало, ну, не всі 100% люди п'ють, тому що десь там порчі якісь є. Дуже багато людина свідомо вибирає цей путь, цей шлях. Випити просто і море по коліна. І нічого ви мені не зробите. Коли там порча, коли там це понятно. Це ви поймете без того, що п'є. Ви поймете, ну я так думаю, людина, кожна жінка чи там мати, вона пойме, що та навіть ті люди, які п'ють, вони це понімають, що десь щось не те происходить. Тобто ти п'єш, а воно тобі, ну ти п'єш. Вежа, тобто башня, миттєва руйнація. Тобто ми доводимо ситуацію постепенно, постепенно до того, що по башні, по вежі все, розрушаємо повністю. І бува своїми руками. Тобто, не замічаючи шаг за шагом, шаг за шагом, ми розрушаємо сім'ю, фінанси, багато чого. Вогонь блискавки зносить старе, щоб відкрити, ну, шлях новому. Це криза, що очищає, да. Розруха, криза, розпад сімейного чи фінансового життя. Порада будувати нове життя після краху. Ну, да, вже як проходите башню, значить, надо в цьому случаї, якщо ви проходите по башні, треба не старатися не чіплятися за старе. Просто якщо вже ви зайшли в карту башню, от якщо на розкладі вона показує, все, ви все одно, понимаєш, чим ви дужче чіпляєтеся за старі відношення, за старі фінансові там бізнеса свої, за все старе, за стару свою поведінку, понимаєте, тим ви довше застряєте, і тим воно вас морально, емоційно убиває. Тобто треба пройти це. Менше ризикувати, якщо нема впевненості. Ну і підсумок прийти Пройти крах як шанс побудувати щось краще. Ну, в общем, таке. Таке, хто захоче, замовить, отакий посібничок буде йти. Дуже гарна книжечка, дуже гарна такі прям нотатки тут ось в кінці можете. І не велика, не тома такі з пустого в порожнє, а кожна карта, кожна. Так, господі, пишуть і пишуть. Що ви хоч пишете? Що ви пишете? Щось пишете, все щось пишете і пишете. Так, все. Що вам сказати? Читати сьогодні не будемо, тому що хочеться сказати, от вникніть в ці слова. Шукайте, ну, як сказати вам правильно, от так, вникніть в ці слова, не шукайте гроші, а шукайте щастя. Є люди помішані на, ну, як сказати, є люди от по розкладах, опять же ж, ну, здвинуті на грошах, здвинуті на фінансовому, на матеріальному, ну це страх Господній. І от тим людям хочеться сказати: не шукайте гроші, а шукайте щастя. Шукайте щастя в усьому, і прийдуть до вас гроші. Скільки, скільки вам потрібно, вони прийдуть. А шукаючи гроші, ви не будете ні грошей мати, ні щастя не будете мати. Тому що людина гониться, гониться, все мало, мало і мало. Так, пойміть про це все. Так, це сказала. Росія готує новий напад. Це в Ютубі написано. Це, мабуть, Стерненко десь там написано, він виступав. Путін влаштував цирк в Китаї і кличе Зеленського в Москву, поки готує наступ. Ну, то есть, от таке я прочитала. От таке давайте подивимося, чи дійсно Росія готує новий наступ. Давайте візьмемо колоду. Сьогодні про неї ми балакали. Так, з 10 в мене розклади ваші сьогодні. На зорі Росія готує новий наступ. Ну, давайте. Що в Росії там в голові? Про що вона думає, що вона там планує. Росія готує новий наступ. Два пажа. Тут нового наступу нема, тут старе все.
Да, для Росії це принципово, понімаєте? Для Росії це або жизнь, або смерть з Україною, як воно все закінчиться з Україною. Або життя, або смерть йде. Тобто для них це, ну, супер важний вопрос, як з Україною все закінчиться. Тут нового наступу, тут воно все продовжується. Нового тут нічого нема. Тут іде по карті сили укріпляються, можуть десь щось там підсобирати, підскласти, підвести. Да, тому що тут карта смерті, тут карта пажі йдуть, тут нові смерті падають, тут ніхто від цього не відказується. От бачите, на 5 карт. Карта смерті, карта з обох сторон пажі. Ну, тобто люди, це фігурні карти, це молоді мужчини можуть мати. А жінки радуються тому, що фінанси держать в руках. Для них це по-своєму, не знаю, як цьому можна радуватися і що це за така радость. Ну, діло в тому, що так карта показує. Тобто укріпляються вони, да. Десь щось стягують, десь щось рішають, якісь свої вопросы, питаннячка рішають. Ну, то есть, не сидять, склавши руки, ні. Не сидять, склавши руки. Люди, ну і мозги, проработка мозгів іде конкретна. Хоча вже, бачите, як підсіли на ці фінанси, підсіли, вся большая страна необъятна, підсіла на ці гроші. Тобто навіть люди не розуміють, як, ну, знаєш, як без оцих фінансів. Якщо завтра це все остановиться, закончиться, як жити без оцих фінансів, які йдуть там сім'ям їхнім, вони получають, ну, от за це гроші. От карта тут впирається в гроші. Фактично для людей впирається в гроші. Для когось це власть, для когось це показати себе, доказати, все одно треба вилізти з себе, ну доказати, що от ми великі, ми такі большие. А для когось це прості гроші, прості, прості фінанси. І що тут кажеться, що Зеленського звуть в Москву, звуть Зеленського в Москву. Та це все ілюзії, це все балачки. Тут мир принесе опять же жінка. От опять смішно, посміємося, давайте разом, я вже казала, вже воно мені. От карта мира біля королеви падає. Жінка принесе. Щоб звали його у Москву, це карта ілюзій. Це якісь пушки, мушки, нема такого абсолютно. Ситуація ця мертва изначально. І навіть якщо б звали в Москву, і навіть якщо собрались, воно нічого не дасть. Понімаєш? Ну, на розпутті даже такого вибору немає, ніхто не робить, щоб зараз Це ще там з Трампом може щось. А так, щоб. Ні, мир принесе жінка. От, все одно карта це показує. От з'явиться жінка, появиться жінка. Може, жінка сама проста українка, сама проста. От одна ситуація, яка поміняє, може поміняти все. А так, щоб звати, звати для чого? Звати для чого? Вони й без нього силу наращують. Тобто все там щось робиться, все там щось планується. Тобто люди живуть, то теж, ну, от якщо ми беремо Москву, люди живуть війною. Не показує карта, щоб люди жили миром. Прям мир, мир. Ні, люди живуть війною. І люди їм треба, людський ресурс треба, і фінанси їм треба, і силу укріпляти їм треба. Все це. Щоб позвали вони, а для чого звати? А для чого звати? Що тут звати? Звати по четверки мечей, по двойки жезлів, карта вибор. Ну тут навіть вибор такий не робиться. Про що балакати і Ну, що ми тут ще? В Китаї Путін влаштував цирк. А ну який він там цирк в Китаї влаштував? Ну там праздник, там на трьох був праздник. Хто там троє були, ну той праздник на трьох був. Да, кожен має з цієї гри в виді війни, що Росія втягне, ну, в війні, кожен має свій інтерес в цьому всьому. Ну, бачиш, ну Росія все одно депресивна, депресивна і депресивна робиться. Більш і більш депресивна робить. Тут ніякого тут цирка я не бачу. Цирк тут. Чи навіть самі люди. От самі люди, навіть в начале от війни, примерно люди, Росія, люди прості, і то вони не так карта показувала, як зараз вони держаться за ці фінанси. Для них зараз важні ці гроші. Тобто не готові вони відказатися, хоч вони в соплях, хоч вони в сльозах, хоч вони потім ховають цих же ж своїх героїв в лапках. Ну, все одно фінансово сім'ї від цього залежні. Тобто фінансово сім'ї залежні повністю від цього. А що в Китаї? Ну, в Китаї, ну, поводили хороводи. Показали всьому світу примерно, от по первій карті сили, от перша карта, до якої кожна карта, яку я далі беру, вона, считай, прирівнюється. До цієї першої карти, яка в розкладі йде, от кожна карта, вона до неї якимсь боком ти її все одно при цей, тому що перша карта, вона основна карта. От карта. Показали всьому світу силу, примерно, що вони теж щось значать в цьому світі.
Що вони сильні, що вони рішають, що вони можуть обійтися без тих сильних сильних, що вони когось переіграли, двойка пентаклей. Тобто хтось їх, хтось, хтось, а все одно вони переіграли. Може, Трамп там хотів отак, а виходить зовсім отак. Хотів відкинути від Росії там і Індію, і Китай, ну карта показує, от вони переіграли його. На сейчас, на сьогодні. Як там буде далі, все міняється, все буде дуже, дуже, дуже зі скоростю мінятися. Показали силу, показали світові силу, що вони щось можуть. Таке відношення їхнє примерно до України, до кого там вони приглашали, в Москву звали. Таке, яке відношення до України, до. А на осінь наступає, дівчатки, холодно вже. Вже таке прохладно, і вже 9 утра ранку, то вже таке. Яке відношення? Та ніякого відношення немає. Понімають, що больно українцям роблять. Мають. Король до короля. Ну, дорога ось. Ну, а що це за дорога? Хорошо. Дорога. Ну, дорога. Всім інтересно, всім інтересна війна. От всім для всіх дорога на війну відкрита. І Китаю, і Індії, хто там іще рядом з ними, то для них от дорога яка? Дорога не в Москву когось позвати, а через обман, через все, все одно війну продовжати війну. І все. Понімаючи, що українцям, ну, про це ніхто не думає, що боль вони приносять українцям. Ніхто нікого в Москву не зве. Те, що силу вони, понятно, що во время війни вони будуть силу наращувати і укріплятися, і все це воно буде, все це. А взагалі зібрались для того, щоб світу показати, ну по картах, світу показати, ну, от їхню силу. Що без нас ви нічого не зробите. Ну, тобто, без нас ви нас не розрушите і не розведете в різні сторони, що ми вместе держимося і поки будемо держатися. Все воно временно, все. В кожного з них є інтерес, щоб Росія ослабла. Як би вони не дружили, як би вони не цілувались, там не празднували щось, в кожного є інтерес, щоб ослабли. Так само б Росія рада була, якби Китай ослаб.
Бери її голими руками. Так само і Індія. Ну, покамість от Росія втягнулася в таку війну, де вона. І це зараз ще якось. Далі воно ж покаже. Все одно все воно далі покаже. Все воно стане на свої міста. От такі діла, любенькі, дорогенькі. Так що брошурочку я вам свою показала. Вона приходить вам з отакою колодою карт. В мішочки, в торбинки. Ось торбинка така. Ну, це в мене вона вже така за цей, такі торбинки. Монетка тут буде лежати на фінанси. Не проста монетка. Монетка бережіть, золота монетка. І старайтеся сісти, подивитися, не просто полюбуватися, а вникнути день, два, три. Тобто от взяли в руки, подивилися, і от воно десь може тюкне так, що воно буде просто для вас як, ну як сказати, хто знає, що впереді, які роботи, як воно життя буде повертатися. Тобто, ізучивши карти, ну, ви собі хуже не зробите. Тож, хоч трошки понявши, а все одно воно во время вже розкладів, воно все піде. Як би вас не вчив хтось, от сиділи ви за партою, вас учили. Практика, практика, все практика покаже. Беріть, пробуйте, пробуйте самі, знаючи там отих людей, от, примерно, родичі якісь, по-хорошому, по-доброму, це непогано нічого робить. Беріть карти, дивіться, чи карта з їхнім життям совпадає. Ну, от, все одно це може бути кусок хліба. Це простими такими словами. Це теж, якщо правильно до цього віднестись, не просто так, ага, перший там день, два, три, неділя, місяць не виходить. Закинули і все. На що воно тоді треба? А якщо от настойчиво все, то такі діла. Все, пока-пока.